Друзі, вітаю вас всіх. Деякі з вас просили мене, і ось я роблю це відео про те, як я роблю мікрогрюн, проростки. Ну, сьогодні ми будемо робити проростки. Це найефективніший спосіб підтримати своє здоров'я в нормі, бо тут багато вітамінів, мікроелементів, антиоксидантів. Сьогодні хочу вам показати, як ми будемо робити брокколі калабрезе. Так, я його перший раз використовую, тому самому буде цікаво. Що нам для цього треба? Нам для цього треба купити баночку на AliExpress можна, чи на, якщо в Німеччині живете, на Amazon. От, нам треба, там йде в наборі ось така кришечка, ось така спеціальна сіточка, підставка і підставка для банки. Також нам бажано мати перекис водню, але це не обов'язково, можна без нього. Так, і ще в наборі йде така неопренова чохол неопреновий на цю баночку. Да? Ну і саме насіння. Ось. Можна використовувати різне насіння, не тільки брокколі, бо дуже корисна також і редис, і редька, і що у нас ще? Я навіть пророщував насіння. Звичайне чорне насіння, да? Соняшника. Дуже смачно. Так, що ми будемо робити? Нам треба взяти, налити для початку в банку води. Вода має бути кімнатної температури. Можна повну банку, можна не повну, як вам зручно. Ось ми набрали банку. Далі беремо 2 столових ложки, можна трошки більше, насіння і додаємо в банку. Давайте 2,5 я зазвичай роблю. Ось. Перемішали. Все, насіння відставляємо. <clears throat> Насіння можна купляти в Україні, можна десь в іншому місці купити. Можна купити як професіональне насіння. Можна купити це насіння навіть в зоомагазині для пташків продається. Ну, якщо це насіння, наприклад, соняшника, да? Я там купляв, воно теж непогано проростає. Так, далі ми додаємо перекис водню. Дивіться, зразу скажу, що можна без перекису водню, можна з перекисом водню. Можна ще додати активатор пророщування насіння. Воно не хімічне, це все натуральне, але це не обов'язково. Я ось додав одну ложку і тепер додаю другу ложечку перекису водню. Все. Це все, що нам потрібно зробити на сьогодні.
Дивіться, мінімум 4 години це має стояти. З водою чи з перекисом водню, неважливо. Я зазвичай роблю так. Я з вечора роблю і зранку виливаю цю воду. Тому зараз ми закриваємо цю баночку. Закриваємо, це не обов'язково, але щоб ця кришка не валялась десь попала і не загубилась, ми краще закриваємо і просто ставимо сюди до ранку. От. Зараз чохол нам теж не потрібен, підставка, в принципі, теж не потрібна. Це вже завтра зранку нам знадобиться. Тому завтра зранку я вам покажу, що ми будемо робити далі. А поки всім на добраніч. До завтра. І так, продовження мого відео. Ось сьогодні ранок вже постоялось, бачите, воно там бурлить там трошки, ну так піднімаю його, да, бо там кисню дуже багато. Ось так виглядає. Тепер що ми робимо? Все дуже просто. Зараз закриваємо баночку і просто беремо і вливаємо цю водичку. Все. Це все, що треба зробити. Тоді ми перевертаємо ось так баночку. Я забув сказати, що ще буде отакий в наборі чохол іти чорний. Надіваємо чохол. Зараз хвилинку, я не можу його вдіти. Ось я вдів чохол. І ставимо на підставку. І до побачення до самого вечора. Все. Це в мене зайняло менше одної хвилини. Тому зустрінемося вже ввечері, і я покажу, що ми робимо далі. Так, друзі, ось перший день закінчується. Прийшов вечір. Що нам треба зробити ввечері? Включаємо водичку, просто набираємо баночку. Ось набрали. Якщо водичка попаде на чохол, це не страшно, він з неопрена. Так, убираємо, виключаємо водичку. Ось ми набрали водичку, і що ми робимо? Просто її виливаємо. Ось це займає у нас, ну, я не знаю скільки, мабуть, менше хвилини. І ставимо знову сюди. І прощаємось. До ранку. Все, готово. Другий день ранок. Ось вже деякі зернятко прорізались. Ми знову робимо ось так. Я спеціально відкрив банку, щоб показати.
Набрали водички і злили водичку. І все. Накрили чорним чохлом. Зараз я його накрию і поставили баночку далі. Все. Це все, що треба робити. Так, ось подивимося вже другий вечір другого дня. Ось пробиваються зернятка, але щось дуже довго. Я перший раз ці зернятка беру. Скоріш за все, це якийсь сорт такий брокколі. Або це, ну, таке насіння не дуже добре. Якось воно нерівномірно зростає. У мене були до цього німецьке насіння. Воно дуже швиденько, за 3 дня в мене вже було багато проростків. Так, дивимося. Набрали. Набрали, ось воно, баночка. І злили все. Це вся робота, яка нам потрібна 2 рази на день. Зранку і ввечері. Зранку і ввечері. Ось зливаємо і ставимо, щоб стікала водичка. І закриваємо, як завжди, чохлом. Все.
Так, ранок третього дня. Вже ще більше проклюнулись, і я зрозумів, чого так медленно. Проблема не в насіннячки, а проблема в тому, що у мене в хаті холодно дуже. Якщо температура буде десь біля 19, від 19 до 21 градуса, це буде дуже швидко. Але у мене трошки прохладніше було. Але вже сьогодні все змінилося. Я думаю, що вони швидесенько проклюнуться. Але ми хочемо понаблюдати за всім цим процесом. Єсть, так? Все. Вже не будемо зупинятися. Так, трошки медленно у нас вийде, але нічого страшного. Все ми зробили.
Ось у нас другий день вечір. Уже бачите, як проклюнулося. Сьогодні вже в мене температура майже 20 градусів в кімнаті, а то було 16, то <laughs> вони не росли. Да, це дуже важливо, бо при 22 буде дуже швидко рости. При 20 ось так, такий темп буде більш-менш нормальний. Але, нижче 18 це не дуже вже буде. Добре, буде дуже-дуже повільно. Тобто ми робимо все те саме. Набрали.
Вони вже сюди прокльовуються через сіточку, то ми так трошки робимо, щоб вони назад повпадали, не проростали. Ось вони у нас плавають, такі гарненькі. І просто зливаємо. Якщо хочете, може постоїть там 5-10 хвилин. Навіть буде краще, вони більше напитають вологи. Все. Ставимо і зверху чохол накриваємо. Так. Ранок. Знову промиваємо. Вже які вже плавають. Величенькі. Через пару днів все буде готове. Ну і все. Так, вечір третього дня. Вже, в принципі, мали б бути великі ростки, але із-за холодної кімнати ми втратили майже один день. Тому я думаю, що завтра ввечері, можливо, ми вже будемо мати щось дуже смачненьке. Да. Бо вони вже так попроростали, вже видно, які вони гарні. Вже по пів сантиметра у них корінці десь. Ось. Ну, зливаємо і будемо чекати терпеливо. Що робити? Все. Завтра вже будемо, я так вірю, смакувати.
Так, бачимо, на четвертий день вже в нас об'єм почав збільшуватись, бо вони почали проростати. Деякі лушпинька вже відійшли від насіннячка. От. І бачимо, кажу, що під вечір вже буде весело. Температура в хаті у нас 20 градусів, десь 19-20 тримається. От. Тому ми нашу процедуру продовжуємо робити далі. Ось так гарно виглядають вони. Все. І даємо далі стояти йому. Все.
Так, а ось бачите, вже готові які проросточки. Це вже, в принципі, можна їсти. Отак просто берете і спробуєте. Це дуже смачно. Я спеціально достав кришечку, дивіться, у нас вже майже четверть баночки наросло.
Але це, звісно, то, що я казав, що ввечері ми вже зможемо пробувати їсти, але це ще не те. Хоча це вже можна куштувати. Кидати в салат, але тут дуже лушпиння ще багато. Це лушпиння має трошечки відійти. Тобто, зараз я наберу водички, ми побачимо, як буде виглядати у нас. Бачите, лушпиннячко вже відійшло і воно піднімається догори. Я обично чайною ложечкою його збираю і викидаю в сміття. Ось, бачите, яка краса. Так. Ну, ще знизу там багато лушпиння теж. Ну, це, скоріш за все. Все, що без брокколі, воно піднімається догори. Завтра вже будемо чистити. Сьогодні ми зливаємо і хай ще далі стоїть. Так що на сьогодні ми все. Вже важче зливається, бо його більше стало і воно сіточку трошки забиває. Не дає водичці проходити. От. Але це добре. Добре, бо скоро будемо куштувати. Отак. І все. Накриваємо чорною матерією. Це у нас неопрен, я, кстати, не казав. От. І все. До завтра.
Так, ну ось дивимося. Вже у нас майже треть баночки. Який сьогодні день, четвертий чи п'ятий, я вже не пам'ятаю, збився з рахунку. Але ми потеряли пару днів із-за холоду в кімнаті, бо опалення не працювало. От, я думаю, що вже сьогодні, мав би, ми їли по повній програмі. От, тому ми ще до вечора почекаємо. Хоча, в принципі, сьогодні вже можна трошечки і покласти собі в тарілочку проросточки. Зливаємо і ставимо далі. Отак. Поставили і будемо чекати.
І так, ось у нас на сьогодні на вечір вже майже готово. Зараз я промию, покажу, що у нас виходить. Так, у нас ось є шелуха, яку треба відділити. Так ложечкою ми беремо, просто відділяємо, викидаємо в мусор. От.
Воно дуже легко відділяється, можна перемішати. Ось, бачите, вона піднялася. Ось. Нічого страшного, якщо там попадуться проростки, їх все одно дуже багато. Це не страшно. Ось. Ну ось, дивіться, тепер у нас вже майже ціла баночка проростки. Зараз я зілью, нажму паузу, хвилинку. Так, ось я злив воду, і ось я беру. І просто от це я на завтра вже готую собі і поїсти. Я просто сюди кладу. Ось. Або можна навіть просто розсипати отак по всій тарілці. Все цього достатньо. Достатньо, щоб отримати запас сульфорафана, вітамінів, амінокислот. Все є, все необхідне тут. Це найдешевший спосіб тримати своє здоров'я в нормі. Будь ласка, беріть безкоштовно. Якщо буде цікаво, я продовжу відео. Так, друзі, ось останнє моє відео. Я ось отак брав, промивав від шкарлупи. Ця шкарлупа, вона вниз уходить і залишається ось виключно брокколі. Ось так виглядають наші проростки. Зараз ми положимо на тарілочку, щоб подивитися, як це виглядає. О, дивіться, яка краса. Я вам розкажу декілька лайфхаків. Якщо ви будете самі робити, щоб ви знали ці нюанси. Це відносно брокколі. Так, дивимося, да? Ось вони такі, дивіться, ніжні, тоненькі, продовгуваті. Чого вони такі? Бо вони у нас вирощувались в темряві. Якщо ви їх спробуєте на смак, зараз я сам спробую. Так, вони не мають такого вираженого смаку. Вони <clears throat> такі трошки дають гірчиночку, єле-єле відчутно, да? І ці паростки, вони дуже ніжні. Але це як плюс для тих, хто не дуже полюбляє виражений смак. Але так і мінус. Мінус для того, що тут менше сульфорафану наразі, да? Менше хлорофілу, от, і менше вітамінів.
Якщо ви женетесь за великим вмістом вітаміну, то вам потрібно тоді цю баночку потримати ще хоча б 2 дні на світлі, щоб попало сонячне випромінення, або хоча б якісь лампи, щоб посвітили на неї. Так, тоді ці проростки вони стануть зеленого кольору більше. От. Тоді вони, а вже ж, стануть трошки гірчити більше, і самі проростки ці будуть трошки жорсткуватіші. Тому, якщо ціль іде отримати більше сульфорафану, то а вже ж треба трошечки потримати на світлі. Але тут достатньо вже сульфорафану і наразі для того, щоб їсти. Зараз я вам розкажу, скільки чого треба приймати на день. Друзі, дивіться, сама велика перевага – це те, за чим всі гоняться, це сульфорафан. Я вже не кажу про антиоксиданти і вітаміни, які тут є, їх тут дуже безліч багато. Можливо, якщо в мене вийде, я прикладу якусь табличку до цього відео, щоб ви могли вивчити склад проростків брокколі. Да? Але що я хотів сказати, дивіться, якщо ви купляєте брокколі, ви не знаєте, де він вирощений, скільки пестицидів туди додали, щоб його проростити. Да? Але тут ви всі бачили, виключно водичка, ніяких нічого нема. Да? Ніяких добавок, все, щоб могло там швидше зробити його проростання. Просто вода і темрява, все. Це все, що ми використовували. Тут 100% екологічно чистий продукт. Тобто, дивіться, що я хотів сказати. <clears throat> Для того, щоб з'їсти нам, отримати денну норму сульфорафану, да, нам достатньо з'їсти десь оцього продукта в день до 50 грам. Це в залежності від сорту, я не знаю, який сорт скільки дає насправді, да, ну, це треба пошукати в інтернеті. Але ту інформацію, яку я читав, це достатньо з'їсти від 10, і це я вже вам перевожу вже в грами, щоб було легше усвоїти мозком, да, не беручи там великі цифри. До 50 грам проростків з'їсти на день. На день. Тобто це можливо там, ну, от стільки там зранку з'їсти, от стільки в обід там на бутерброд покласти, ось розділити там, да, і з'їсти його. Все. Це небагато, це дійсно дуже просто з'їсти. Але помімо брокколі ви можете використовувати і інші проростки, да, такі як там редис, редька. Там, і дуже, до речі, дуже важливо їсти брокколі з гірчицею. Це ще більше активізує сульфорафан, і ви на виході отримаєте ще більше сульфорафану, бо там в проростках гірчиці міститься деякий елемент, який дуже активізує цю сполуку. Да? Але дивіться, звичайний брокколі, який ми купляємо в магазині, ми його зазвичай варимо. І якщо ви варите більше, ніж 3 хвилини, а зазвичай там варять його до 5 хвилин, да? Ну, краще варити до 3 хвилин. І все одно, коли ми варимо до 3 хвилин, то ми втрачаємо там до Здається, до 80%. Я можу помилятися, я скажу краще, скільки його треба з'їсти. Тобто сирий брокколі треба з'їсти до кілограма, щоб отримати денну норму сульфорафану. Дивіться, в порівнянні, да? 50 грам і сирий брокколі там від 400 грам до кілограма, теж в залежності від сорту. А якщо ви його зварили, то вам треба його з'їсти аж до 3 кілограм на день. Ну хто стільки з'їсть брокколі? А проростків ви дуже просто з'їдаєте. От і вся арифметика. Не треба вам ніяких дорогих БАДів, вам не треба ніяких вітамінів. Вам достатньо лише баночки і зернятка, які ви будете пророщувати. Пророщувати можна майже всі продукти. Да? Але я взяв брокколі, бо він, мені здається, дуже смачний і дуже багато в ньому антиоксидантів, вітамінів і саме головне сульфорафану. Всім смачного, не хворійте. Я це викладаю для того, щоб ви всі були здорові. Бо здоров'я – це найцінніше, що Бог нам дав на цій землі. Да? Без здоров'я ми будемо нещасні. А коли ми здорові, то ми будемо завжди щасливі. О, то нехай у вас буде завжди міцне, крепке здоров'я. І хай Бог благословить вас.
Так виглядає товар, якщо ви будете купляти його на AliExpress. Це для тих, хто живе в Німеччині, то на Amazon взагалі вигідно купляти ці банки, і вони більш якісніші. Я розробив для вас спеціальну таблицю, де ви зможете ознайомитись, скільки яких елементів знаходиться в 100 грамах брокколі, а також скільки це складає відсотків від добової норми. Я вам дякую за переглянуте відео і прошу вас поділитися зі своїми друзями. Нехай вони теж будуть здорові. А вам всього найкращого.